А от як не викидати зайві харчі, вже знають у Німеччині. Для цього європейці створили навіть спеціальний мобільний додаток. Як він працює, Катерина Федорченко розповість.
Вони рятують їжу від смітника, а клієнтів від голоду. Мобільний додаток показує людям, які ресторани та магазини можуть поділитися смачними стравами за безцінь.
The meal is sold between two and four euro.
Їжа коштує від двох до чотирьох євро. З цієї суми ми маємо один євро.
We keep one euro, the store gets the rest.
І за нього ми робимо за магазин багато роботи, надаємо їм упаковку, проводимо платіж, обслуговуємо клієнтів, аби зменшити кількість харчів, що потрапить до сміттєвих баків.
And we give, we do everything for the store. We give them the packaging, we handle the payment fee, we do the marketing, the customer service, so it's as easy as possible.
Першу версію мобільного додатка розробили у Скандинавії, та згодом послуга запрацювала у Британії, Німеччині, Франції та Данії. Вже незабаром компанія планує вийти ще й на американський ринок. Німецька студентка Шарлотта каже, за допомогою додатку добряче заощаджує.
Also ich finde, es ist eine, eine sehr gute Sache.
Мені б хотілося, аби у додатку було більше закладів поруч із моїм будинком.
Natürlich, weil es einfach schlecht ist oder blöd, Essen wegzuwerfen, was, was schon gemacht wurde.
Але я певна, що скоро їх побільшає, бо увесь час знаходжу якісь нові місця.
Ähm, und zum anderen ist es natürlich auch günstig. Ich bin Studentin.
Розробники кажуть, просто так ділитися їжею магазинам та ресторанам важко. А от невелика винагорода стимулює робити добру справу. Як це працює, розповідає Пол, менеджер популярного кафе у центрі Берліна.
Ті з наших харчів, які запаковані, легко залишити перед дверима магазину, і буквально за годину більшість з них люди розбирають, і це робить нас щасливими, що нам не доводиться зберігати їх ще кілька днів.
Щороку у світі викидається третина харчів, які люди могли би з'їсти. Питання гостре, адже світ опинився на межі наймасштабнішої за сімдесят два роки гуманітарної кризи. В ООН підрахували, голод загрожує понад двадцяти мільйонам людей із Ємену, Південного Судану, Сомалі та Нігерії. І боротися з ним треба швидко, бо за прогнозами вже цього року від голоду можуть загинути мільйон чотириста тисяч дітей. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.